Любі дітки, шановні батьки, група «Веселка» щиро вітає вас із найгарнішим святом, якого ви так довго чекали, з Днем Святого Миколая.
Це свято особливе, адже в ніч на шосте грудня до кожного з вас завітає добрий і щедрий Святий Миколай, щоб подарувати радість, тепло, багато-багато подарунків і трішечки магії.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Цього дня ми хочемо побажати вам бути завжди веселими, добрими, чемними та слухняними.
Нехай ваше серце буде наповнене добротою, любов'ю до рідних і повагою до друзів.
Про тебе добре знаю, щирий святий Миколаю. Чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Святий отче Николай, мою хату не минай. Подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю до України.
А протягом року старайтеся бути лагіднішими, добрішими, шанобливими, щоб наступного разу Святий Миколай приніс вам ще більше подарунків.
Радійте, мрійте, допомагайте іншим і вірте у дива, бо Святий Миколай завжди поруч із вами. Зі святом вас, малята!
На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і памушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але тут не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього ти. Зі святом вас!